Бельченяту Тіму дуже подобалося жити у лісі зі своїми подружками – білочками, апельсинкою і мандаринкою. Вони допомагали один одному знаходити їжу, і їм було весело разом грати в хованки. Тім любив скакати з дерева на дерево і грати в доганялки. Він був дуже швидкий. Одного разу Тіма і його подруг запросили до кролика Рокко на день народження. Побачивши величезну кількість їжі на столі, Тім не повірив своїм очам. «Ого!» – вигукнув він. «Мабуть, буде багато гостей». «У Рокко дуже велика сім'я», – сказала мандаринка. «Тільки погляньте, який величезний торт!» – Тім вказав на середину стола. «Виглядає апетитно», – сказала апельсинка. Потім Тім побачив усі подарунки Рокко і став заздрити йому. У нього народилася ідея. А якщо я запрошу ще більше гостей на свою вечірку, то мені подарують ще більше подарунків, ніж Рокко. І торт у мене буде ще більше. Моя вечірка буде значно більшою і кращою, ніж у Рокко, сказав Тім своїм друзям. Дорогою додому з вечірки Тім зупинився поговорити з совою. Наступного тижня намічається величезна вечірка на мій день народження. Ти прийдеш до мене? З радістю, відповіла сова і пообіцяла розповісти про вечірку іншим птахам. Наступні декілька днів Тім провів, бігаючи по лісу і зазиваючи усіх лісових звірів до себе на вечірку. Він був занадто зайнятий, щоб грати з апельсинкою і мандаринкою. Тім запросив кроликів і лисиць, їжачків і бобрів, мишей та оленів. Він зовсім втратив рахунок тваринам, котрі сказали, що прийдуть. «Розкажіть усім друзям», – просив їх Тім. «Це буде сама краща і найбільша вечірка». Вдень напередодні вечірки Тім возився допізна, випікаючи величезний торт. Він заснув і бачив сни про те, скільки йому надарують подарунків. На наступний ранок Тім прокинувся украй збудженим. Уся їжа для гостей була приготовлена. Незабаром навколо дерева набралася величезна купа різнокольорових подарунків. У цей момент сімейство лисиць стало активно принюхуватися до їжі. «Шмирк-шмирк! Ще не час для їжі», – сказав Тім. «Давайте краще пограємо в хованки». Але лисиці не хотіли грати з ним. Потім прийшов Рокко зі своєю сім'єю. Вони стрибали і скакали навкруги і дуже шуміли. Ніхто з кроликів не хотів грати в ігри з Тімом. Раптом на купу подарунків приземлилися зграя голубів.
Клюв-клюв, клюв-клюв. Вони розірвали обгортковий папір. Ні, киш, відлітайте, припиніть, закричав на них Тім. Потім, немов нізвідки, з'явилася ще більше зграя птахів. Деякі з них всілися прямісінько на святковий торт Тіма. Хрум-хрум, чвак-чвак. Торт був миттєво зіпсований. О, ні, розридався Тім. Це гірша вечірка у світі. Він озирнувся у пошуках допомоги, але не побачив жодного дружнього обличчя серед шумних звірів. На вечірці не було білок. Він забув запросити апельсинку і мандаринку. Тім побіг через ліс у пошуках своїх друзів. Пробачте, що я забув покликати вас на свій день народження. Без вас було просто жахливо. Чому я був таким жаднюгою? Нічого страшного, посміхнулися апельсинка і мандаринка. У нас для тебе є невеликий сюрприз. Вони подарували Тіму маленький тортик і заспівали «З днем народження тебе!». А потім вони разом грали в хованки у лісі. Тім був щасливий. Йому не була потрібна велика вечірка з купою подарунків. Головне, що йому було треба, це його друзі, з якими можна веселитися разом.